Привіт, друзі! З початком навчального року до роботи повертається велика перерва. Ви навіть не уявляєте, які цікаві запитання ми приготували. Сьогодні ми завітали в двадцять четвертий екологічний ліцей. Напевно, про екологію тут знають на вищому рівні. А от як щодо логічного мислення? Що ж, ходімо перевіряти. Навіщо комару кров?
Не знаю.
Навіщо комару кров?
Мама!
Що?
Навіщо комару кров?
Що? Жив! Це його їжа. Він нею живиться.
Комару? Щоб жити.
Не знаю. Може, він хоче їсти.
Він цим питається, це його їжа.
Щоб її ссати.
Поживити себе поживними речовинами.
Щоб пить.
Ну, щоб жити, ні?
Самці комара потрібна кров для того, щоб вигодовувати своїх малюків.
Не знаю, може, він вампір?
Е, щоб живитись нею. Щоб жити, йому треба чимось харчуватися.
Комару кров це, ну, кров п'ють тільки комари жін, ну, жінки-самиці для того, щоб е, нагодувати своїх дітей.
Він живиться своєю кров'ю.
Щоб розмножатись.
Ну, пити її треба, це його піща.
Чому вивергається вулкан?
Тому що він нагрівається і в итогі він випускає все, що нагрілось там. Тому що набирається дуже висока температура.
Нема місця магнію, вона ви, цього вибулькається.
Там де
Що за питання, я не знаю.
Тому що літосфера стає гаряче дуже.
Ну, там лава.
Ну, тому що лава піднімається, там тиск, не знаю.
Магма виходить із поверхні.
Тому що лава, виверження лави відбувається.
Раздражение какое-то, я не знаю. Я не знаю.
Через магму.
Тому що тиск у вулкані вищий, ніж щільність породи.
Буває тріщина, іде.
Що сталося тридцять першого лютого?
Що, що? Немає тридцять першого лютого, ні? Нічого.
Вибачте, ми чергові.
Війна Війна почалася.
Вообще-то такого ж дня не буває.
тридцять першого лютого не буває.
Нічого. Нічого, бо його не було. Немає такого? Немає? Не пам'ятаю. Точно.
Новий рік.
Голодомор.
Була зима.
Нічого, тому що Гай Юлій Цезар запровадив юліанський календар.
З якого посуду не їдять?
Е, железно.
Не знаю.
Зрозуміло.
Надо просто я.
Ні, я не знаю, я отвечаю.
З дерев'яного.
З пустого.
Откуда я знаю? Пластикового.
З грязного. З мокрого.
Як бачите, учні двадцять четвертого ліцею досконало розуміються не лише в питаннях екології. А на які запитання відповідатимуть герої наших наступних випусків, залежить також від вас. Залишайте свої коментарі в групі «Школа юних журналістів». І наступного разу велика перерва розпочнеться саме для вас. Чому вивергається вулкан?
А я що хочу? Я, я сюди. А по якому каналі мене покажуть? Я передаю привіт, мама, мама, привіт.
А мені буде сниться, що вони бігають за мною. А просто я це, коли всміхаюся, мені щоки закривають очі, і я нічого не бачу.